Але основна ціль взагалі цих товарів — це просто привертати увагу аудиторії і рекламуватись безперебійно. Тобто безперебійно використовувати трафік, рекламу, не вкладаючи в це там сотні, сотні тисяч гривень. Тому що за допомогою цих товарів я можу рекламу крутити постійно, і паралельно в моєму рекламному кабінеті крутиться реклама на пошук моїх основних клієнтів і моїх основних замовників. І я їх до себе таким чином привлікаю аудиторію цю свою на сторінку. І це дає мені змогу з мінімальним бюджетом крутити рекламу постійно. Тому що я по своїм параметрам підбираю товари і рекламу, яку мені потрібно налаштувати для того, щоб вона працювала або в невеликий плюс, або в нуль. Мені це не сильно грає роль. Мені основне постійно бути в рекламній стрічці. І я вам так скажу, наверно, відсотків 30 замовників наших великих, вони приходять, і коли я запитую, де вони побачили мою сторінку, вони говорять, просто дуже часто бачив в рекламі, що ви займаєтесь 3D-друком. Я думаю, багато з тих людей, які потрапили до нас на навчання, також бачили нашу рекламу не один раз, а дуже багато раз.